Вітаємо вас, Міні-Агро Чернівці. Питалися мене, що у нас є по наявності з ловольчиків або фотончиків. Отже, є у нас зараз п'ятсот четвертий. Він без кондиціонеру, але він а, має <clears throat> герметичну кабіну з опаленням, рівна підлога на реверсі. Ось такий от тракторець. Ціна на нього зараз дуже класна, шістнадцять триста. Так, наступний тракторець у нас Ловольчик чотириста п'ятдесят четвертий. Він іде на рамі п'ятсот четвертого. Він іде плюс, рівна підлога, герметична кабіна з реверсом. І у цього трактора ще є пневмокомпресор. Ціна даної моделі чотирнадцять з половиною. Також в наявності є у нас ловольчики триста п'ятдесят четвертий плюс. Також герметична кабіна. Ось такий от тракторець. Майже рівна підлога. Також на реверсі з боковим розміщенням ка пе. Ціна даного трактора десять п'ятсот п'ятдесят. Отже, хто бажає собі тракторця, приходьте в Міні-Агро та обирайте. Тестуйте та купуйте.